З двадцять четвертого лютого минулого року для нас усіх кардинально змінилось все життя. Пріоритети та цілі, перед кожним стали нові виклики, нелегкі рішення. І найскладніше під час війни найбільш уразливим – це нашим дітям. З початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України до органів поліції надійшло більше одинадцяти тисяч заяв та повідомлень про зникнення дітей. На жаль, нерозшуканими на сьогодні залишається триста вісімдесят одна дитина. За інформацією Національного інформаційного бюро, депортовано понад дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей. А за даними з відкритих джерел, озвучених агресором, понад сімсот сорок тисяч, яких вони начебто евакуювали. Но ми розуміємо, що ця цифра буде сягати декілька сот тисяч дітей. А поряд із цим, за даними різних міжнародних організацій, більше ніж два мільйони дітей були змушені переміститися до інших країн. Та близько трьох мільйонів дітей були внутрішньо переміщені. Це складає понад половину дитячого населення України. Тому у межах функціонування комплексної системи пошуку зниклих дітей, партнерами якої є низка українських та іноземних суб'єктів, Національної поліції України з метою удосконалення можливості розшуку дітей та воз'єднання сімей була налагоджена тісна взаємодія з американською компанією Find My Parent, яка спеціалізується на відновленні зв'язків між родичами та воз'єднанні сімей за допомогою технологій штучного інтелекту. У ході такої співпраці Національною поліцією та представниками вказаної компанії спільно розроблено мобільний додаток Reunite Ukraine, який є складовою механізму комплексної системи пошуку зниклих дітей з урахуванням потреб нашої країни в умовах війни. Це універсальний інструмент пошуку дітей чи дітей, з якими втрачено зв'язок, а також воз'єднання членів сімей, які були внутрішньо переміщені, були змушені виїхати за межі України або були незаконно депортовані до Російської Федерації, Білорусі чи тимчасово окупованої території України. Головною метою є допомога воз'єднання зниклих українських дітей з членами їхніх сімей по всьому світу. Принцип роботи додатку простий. Варто зробити лише пару кроків, щоб запустити механізм пошуку. Завантажте безкоштовно Reunite Ukraine в App Store або Google Play на телефоні. Для захисту персональних даних користувачів та убезпечення дитини від можливого кібернасильства система використовує багаторівневу перевірку особи, яка здійснює відповідні запити, запити, у тому числі сканування документів, що посвідчують особу тощо.
Потрібно створити профіль, додавши інформацію та, та фотографії про себе та про свою родину, зокрема тієї особи, яка розшукується. Чим більше інформації завантажується, тим ефективніший буде пошук. З іншого боку, сама дитина або ж особа, яка представляє її інтереси, також створює її профіль у застосунку з метою пошуків її родичів. Технологія штучного інтелекту зіставляє ваші дані із даними членів вашої родини. Коли вони також створять профілі, опрацює їх, у тому числі за допомогою системи розпізнавання облич, та здійснить пошук збігів між профілями. У разі збігу інформації між двома профілями поліцейські підрозділів ювенальної превенції здійснюють їх перевірку. Далі особи, дані яких збігаються в додатку та перевірені поліцією, отримують сповіщення та здають згоду на обмін повідомленнями. Після чого вони можуть швидко воз'єднатися із своїми близькими, де б вони не були. Це один із інструментів пошуку і воз'єднання, пошуку дітей і воз'єднання їх сім'ями. Для чому це для нас важливо? Кожен інструмент, якщо ми знайдемо таким чином хоча б одну дитину, або воз'єднаємо хоча б одну сім'ю, це вже є перемога. Маленька, але з кожним кроком ми зможемо повернути всіх дітей додому. Це є можливість, інструмент для нас, безпосередньо для нас, щоб ми знайшли на території держави-агресора Білорусі, які утримуються там незаконно діти, отримати інформацію безпечно від людей, які не байдужі. Такі люди є, і ми отримуємо інформацію з Російської Федерації про знаходження в, де, в містах таких дітей, які приходять там в школи, дитсадки і інше. Таким чином, люди, які не байдужі, зможуть люди, дитину зареєструвати і надати нам інформацію. Це для нас дуже важливо, і ми всіми, всіма засобами будемо передавати інформацію через соцсеті, давати інформацію про цей додаток. Він вже був розроблений, можна, можливо було завантажити його до цієї презентації. Я навіть в себе установив перед презентацією, перевірив, чи працює, бо це важливо для нас. Вже можна, і поліцейські, відповідно, наші мають доступ, вони є модераторами, вже будуть опрацьовувати, відповідно, якщо будуть збіги, і ми будемо отримувати повідомлення про збіг, повідомлення про те, що дитина знайшла свою сім'ю або навпаки.
Ми у партнерстві із Національною поліцією України ми побачили, що ми зможемо е, зробити щось добре, щоб знаходити українських дітей. Я хочу Скористатися цією можливістю і подякувати керівництву Національної поліції України та Департаменту ювенальної юстиції для те, що, за те, що вони допомогли нам адаптувати цю, цей застосунок до потреб України. Ми розробили колективний додаток, тобто додаток, яким можуть користуватися багато людей для такої потреби, як потреба повернення дітей в Україну. Адже діти є уразливою категорією населення, які можуть найбільше страждати від е, торгівлі людьми е, і навіть сексуальної експлуатації. Для нас це велика честь і, і задоволення працювати таким чином, аби забезпечити повернення дітей в Україні під час цього конфлікту.